Ну, от бачите, отакий, отакий радянський ще апарат струмок. Їх і зараз, до речі, випускають, але він модернізований. Бачите, <laughs> тут ще причеплена стара дрель, стара дрель. І як, от, як це працює? А отак. Час від часу треба брати, отак проштовхувати. Бачите, це вже тут забилось, треба прочищати, але вже осталось, залишилось вже зовсім мало, це останнє, так що вже якось докрутимо. Головне, щоб було пиво. Буде пиво, значить буде, буде хороший сік. <laughs> Вон, бачите вже скільки. Це з власних помідорів. З власних помідорів. Ось вони.